Так, друзі, доброго вечора. X5 2013 рік. Має отаку коцанку. Далі. По кругу рівненький. Десь тут ось, ну це сполірується царапинка. Далі, далі. Ось о. Коцанка. Далі. Далі. Все рівненьке. Ой, це накакано. Це до грошей накакано. 3 літра бензинчик, 170 пробігу. Такий салончик. Маленька мультимедіа. Такий, наче не заюзаний, не в печалі. Але саме головне — ціна. Ціна даного автомобіля складає 11 тисяч умовних одиниць. Це не ломбард, не перший внесок. 11 тисяч, 13 рік. Чого така ціна? Бо в нього не вистачає одної штучки. Штучки-дрючки. Треба сюди закинути мотор. А так, в принципі, все норм. Не вистачає тільки мотору. Так що, кому цікава така історія, такий автомобіль у нас в продажі.